Не шукайте болючої точки. Ніхто не сказав, що ваш наставник має бути ідеальним. Багато менторських взаємин зазнає невдачі через те, що учні занадто багато очікують від свого вчителя. Не очікуйте досконалості, ви її не знайдете. Очікуйте зустріти людину з помилками й сильними сторонами. Зосереджуйтеся на сильних, а не на слабких сторонах наставника. Зрештою, ви прагнете від нього чогось навчитися, а не звести йому пам'ятник. Вирішальною є лише його здатність розвинути ваші сильні сторони. Багато успішних людей має тенденцію перекручувати правду на свою користь, проте не забувайте, що хочете вчитися в наставника, а не доводити йому, що маєте рацію. Також вас здивує швидкість більшості успішних людей, із якою вони змінюють свою думку. Учора вони ще казали, що А – це найкращий метод, сьогодні ж стверджують, що таким є Б. Хороший наставник менше чіпляється до способу, що не призводить до успіху, аніж більшість інших людей. Те, що не працює, він швидко змінює. Таке називається не порушенням слова, а мисленням, спрямованим на успіх й гнучкістю. З іншого боку, успішні люди довше, аніж інші люди, дотримуються методик, які, як доведено, призводять до успіху. Поміж усім цим ви повинні знайти власний шлях, адже врешті-решт лише ви є відповідальними за своє життя.